Всім добрий раночок, гарного настрою.
Добрий ранок.
Ми йдемо з Ігорочком. Так що всього самого найкращого всім. Бережіть себе. Як казала Людмила Миколаївна, в Тіктоці не падаємо духом. Тримаємося <laughs> до роботи. Дивіться, яка краса. Зима біловолоса. А снігу скільки на кришах. Багато. Багато, багато. Взяла ще шарфа. Зав'яжу потім. Поки з Ігорем розібралася, бігала ще по сигарети йому. Боже, мої хороші, я набрала тонких носков, і у мене тепер тонкі носки зависли. Дві сумки здоровенні тонких носков. Це буде пар, мабуть, 200. Там усі гроші. А може і 300. Такі хороші носки. Самі дорогі. Бачите? І такі жіночі є. По 50 гривень. Є по 30. Дешевше не можна. Так.
Стой. Поднимай. Бери.
Стою, заховалася трошки, поговорю з вами. Всім вам передаю привіт, своїм підписникам, своїм дорогим друзям. Я вас всіх люблю, обожнюю і передаю вам всім привітик, дівчаткам і хлопчикам. Хто мене дивиться, хто підписаний на мене, дякую. А хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Буде приємно. Разом ми сильні, повірте. <laughs> Дивлюся, так невдобно. Я сьогодні стою, <clears throat> носки якраз складаю. Коли жіночка йде, каже: "Ой, а ви не Святочка?" Кажу: "Свята."
Ой, каже, я ваша підписниця. Кажу, як приємно, приємно, як обняла. Тож така жіночка, зразу на лиці видно, що добре, мене всі добрі підписники і всі, хто дивиться мене. Каже, завжди вас чекаю. Кажу, Боже, кажу, дякую. Каже, я Таня Зелінська. Кажу, ой, спасибочки, дякую. Все-таки приємно, приємно. Так що. А що знімати? Бачите, зранку займаюся, бігаю, теж не хочеться знімати, то грубо, то їсти, то миски, то таке, то прибираю, то мусор, знаєте, бігом-бігом усе. Я не хочу всі ці подробності знімати, а так уже коли трошки вже свободней, все, то я трошечки буду знімати, щоб ви мене не забували. Я вас не забуду і всім вам передаю привіт. Бережіть себе. Тому що треба. Зараз я вам покажу, в чому, бачите, вони вроді теплі, але вони іскусственні і такі старі, і оце верх промокає. Що чуть у сніг, у мене вже мокрі пальці. Треба кульки салафанові на ноги одягати, то тоді буде не так холодно. Я щось забула і не оділа кульочки. Зараз я шарф одіну, бо так не було і коли. Поки все поскладала, да. То дзвонки, то те, то те, всіх перевидала, мене перевидали.
Севастополь я служив.
Оце ви такі є?
Да, це я. Що не похожий?
Може, хто познає?
Де якої ти ковбаси взяв?
Союзник.
Ого, з якого ви года
50-го. 50.
морфлоті?
Да, Севастополь служив.
То це ж Віталя теж мій служив в морфлоті. В морфлоті.
То це ж було 19 год.
А хто це порвав її?
А зараз 72.
Тобі 72 года?
Які ви красиві! Та ви і зараз красиві є, ви що?
Але похожий чи ні?
А ну покажи.
Красиві, які похожі, да?
Похожі є. Ні, ну тут дуже ще ж молоді красиві.
То вони старіші, як красавиці
І зараз красиві. Якби ще таку одежу круту оділи,
Ну, то це ж це форма була така морська.
То що я ще не викидаю?
то там да. Я знаю, бо мене ж чоловік у морфлоті теж був у морфлоті, га?
Зараз покажу.
Бери тоді ковбаску їжте.
Є, я наївся. Я вже капусту 100 рублів ковбаса.
Оця вся качалка.
Да.
Ти вчора теж купляв?
Я вам скажу, вигодно.
Почти кілограм. Я кожен день купляю.
Це котам купляв.
Коти 18, собі і кота.
А козі що?
А коті хліб?
А на козу стає?
А то ж, а це що це таке у вас, суповий набор?
Ні. Да, ні, це спів.
Чуєте, Коля, мені казали, що у вас БМВ машина є.
Нема.
Нема?
Це у мого брата було в Черкасах машина.
Продав вчора.
А.
Один в Яніку є, один в Москві живе, один в Читі, полковник в Читі, а один в Черкасах живе, три племянники.
А. Це ви ж учитель були, так? Да?
Да. Я кончив Новгородський пединститут.
Географії?
То я ж печатав купони гроші гривні. Що ви думаєте, що я дурень?
Це ж вони гроші вон робив. Я знаю, що ви не ви що ви, куди це таке говорите на себе?
Я ще в школі робив курсі, я сказав, що як ніде нічого не було, як тут треба вбирати голод, би треба вбирати гроші, усі в банки нікому не давав совєтське з Леніном. Будемо печатати купони. Напечатали купони. Не схотіли купони, як печатаємо гривенники. Гривенник раніше стоїв 50 копійок, тепер буде одна денежна единиця, рубль буде.
І це слухали вас. І це слухали вас.
Одна гривня, рубль. А раніше стоїв гривень 50 копійок, поличте гривенник.
Да.
А вони, це мене водитель допустим, автобусом безплатно, я йому казав, пойдете у райисполком, будемо печатати гривеньки, бо купони не схотіли, це погані гроші, ніхто за їх робити не хоче. Як будемо гривеньки печатати, вони будуть дорогі гроші. Значить, так буде, я кажу, копійки будуть 10 копійок, 25 у місяць замість 15 копійок совєтських, 5 копійок, 2 копійки, 1 копійка і 50 копійок. І буде 2 рубля гривня в місті, 5 гривень, 10, 20 у місті, 50 гривень і 100 гривень, і 200 гривень у місті. А водитель каже, а кого чіплять на гроші? Я кажу, заслужених людей, князей і письменників на гроші.
Що ви хотіли? Мужчина.
Понятно, що я таке тепер?
Бачите?
Що там случилось?
Будете знати, я не дурень. Я грамотний хлопець, не думайте.
Що там?
Я всю землю знаю, бо я вчитель географії. Де Каліфорнія, де Індонезія, де Флорида, де Аляска, де Фолклендські острова, коло Аргентини, що англійці б'ються.
А де це ви були вчитель? Де це ви були вчителем? У Швабах?
А? Географії.
У Швабах?
Не в Шовах, у Мечної Рудні і в Хусні.
У якої меч?
Мечної Рудні, Мечної Рудні, забережить, Мечна Рудні.
А, я поняла, я чула, да.
Там було 8 лет.
То дай ковбаси одрізати.
Я там, а?
Дай ковбаси.